Паралельні прямі і їх властивості. Дві прямі на площині або перетинаються, або паралельні. Наприклад, пряма А Б перетинає пряму Д С у точці О. Це один випадок. А ось інший випадок, коли прямі ніколи ніде не перетнуться. Пряма А паралельна прямій Б. Дві прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. І це записується ось таким чином. А паралельна Б. На одній площині з заданою прямою через точку, що не лежить на цій прямій, можна провести тільки одну пряму паралельну заданій прямій. Якщо одна з пари паралельних прямих паралельна третій прямій, то й друга пряма паралельна третій прямій. Якщо А паралельна Б та А паралельна С, то Б теж паралельна С. Якщо якась пряма перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона обов'язково перетинає й другу паралельну пряму.